Бетмен-нінджя проти Ліги Якудз – це найбожевільніше, що я бачив за останній час. Тільки послухайте. Диво жінка співає караоке у стилі ігор Якудза та пробиває четверту стіну прямо під час співу. Бетмен зі своєю бет-сім'єю садиться у Бетвольдрона у стилістиці інтро класичного аніме під японську музику. Людей Якудз засовують у мініган та стріляють у портал між світами за допомогою Флеша, який в цей час бігає поряд зі зброєю і тим самим крутить цей мініган, даючи йому енергію. А Робіна засовують у велетенський ігровий автомат з купою суші Філадельфія. І це лише частина, частина всього божевілля, що вас очікує у цьому аніме. Загалом це пряме продовження Бетмен-нінджя, який теж не відрізнявся реалістичністю або ж загальною стилістикою комікс-екранізації, а сам був просто божевільним проектом, де Бетмен, наприклад, на велетенському роботі бився з роботом Джокера, який складався з усіх ключових ворогів Бетмена оригінального всесвіту, копіюючи роботи Ісіро Хонди, та де Бетмен у фіналі оповідання вдягнувся у самурайські обладунки та починає битися на даху з Джокером на мечах у стилістиці фільмів Такесі Кітано. Але якщо там божевілля було місцями у першій частині, то тут у сиквелі творці явно закупилися більш діючими забороненими засобами та почали відкривати у собі творчі шляхи, передаючи це все нам на екран. Історія тут, повторюся, є прямим продовженням оригіналу і розповідає, що коли Бетмен та Робін повернулися до оригінального Готема, світ ді сі був змінений. У цьому всесвіті зникла Японія. Так, повністю острів. А над містом Готем з'явилася величезна хмара, з якої стабільно кожного дня падають якудзи люди. Так, я все вірно сказав. Ну і після цього Бетмен вирішує відправитись у хмару та розуміє, що там насправді кишеньковий всесвіт, де їх чекає зла Ліга Справедливості, а ка Якудза Ліг, а також таємничий Майндмастер лиходій, який і влаштував увесь цей цирк. Скажу одразу, це взагалі не канон, ніяк не пов'язаний з жодним коміксом, і тут не треба думати і шукати логіку, це чистий фан-сервіс та просто божевілля. Напевно, якби я дивився купу аніме, я б не був так вражений загальною ідіотією показаного, але я його не дивлюся, тож... Так, дане аніме йде десь півтори години, за які нам розкривають нелогічність всього, що тут коїться, а саме як взагалі Ліга Справедливості стала якудзою, чому Супермен виглядає як головний герой Like a Dragon, та куди ж подівалася сама Японія, оцей острів. Ну і додатково нам же накинуть купу крінжового гумору, покажуть багато відсилок на комікси та інше аніме, та просто будуть гратися зі стилістикою малювання та анімування майже кожні пару хвилин. Це такі собі Крізь всесвіт з Майлзом Моралесом на мінімалках. І це не мінус, просто це дуже незвично бачити поряд з Бетменом, якого, до речі, стало у рази менше порівняно з першою частиною. І тут увага сценаристів розкидана на куди більшу кількість дійових осіб. Тепер не тільки Бетмен, а майже уся Ліга Справедливості стає фактором для акцентування у сценаристів. Але навіть попри божевільність можна помітити мінуси. Особисто мені не сподобався загальний стиль малювання історії. Це такий собі cel shading і паралакс, дуже дешеві. І це може працювати, але самі лінії, самі деталі, все нагадує трішки графіку PlayStation два, а не сучасне аніме. Такий собі Ultimate Spider-Man, якщо ви грали на цьому самому PlayStation два. Можливо, це і був задум авторів, і я не знаю, можливо, це хтось оцінить, але мені це не сподобалось. Також, на мою думку, трішки затягнутим виявився фінал цієї історії. Якщо перший та другий акт оповідання динамічні та майже не стоять на місці, то вже в третьому місцями перебільшена драма та епічність тільки шкодять загальному легкому та приємному продукту. Я не кажу, що це не до місця епічність та драма. Так, просто це можна було б трішки скоротити. Ну, сама битва з Лігою показана досить гарно та чимось навіть нагадує найкраще, що було в грі «Загін самогубців вбиває Лігу справедливості». Бетмен-нінджя проти Ліги Якудзи може сподобатись як шанувальникам оригінального Бетмен-нінджя, так і анімешникам, так і шанувальникам коміксів ді сі. Варто лише розуміти, що у кожного класу з цих глядачів можуть виникнути питання щодо його наповнення. А тому краще одразу не ставити високих очікувань та взагалі дивитися цей проект. Я ненавиджу це казати, просто відключіть мозок. Це як слухати п'яного діда за святковим столом. Уважно, але не думаючи. Мені ж сиквел сподобався більше за оригінал, який мав гарний концепт, але якось не був доведений не те що до ідеалу, а просто до гарного стану. І я навіть буду розраховувати і на третю частину. Щоправда, одночасно з цим я буду боятися за здоров'я творців, бо сильніші наркотичні засоби можуть їх вже і вбити. Ну і щоб з ними все було добре, можете поставити лайк та підписатися на канал. Тоді і з вами, і зі мною, і з ними, і з усіма, і навіть з Бетменом Нінджею все буде добре.